Про малята. З приходом весни все навколо почало змінюватися. Сонечко стало ясніше світити та прогрівати своїми промінчиками землю. Зазеленіла травичка, почали розквітати весняні квіти, з'являються бруньки на деревах, а ще. Теплих країв повертаються наші пернаті друзі. Це перелітні птахи, які повертаються після закінчення зими. Давайте, дітки, з вами розглянемо, які ж це птахи. Подивіться, це шпак. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. А це лелека. Летять великі птахи, ліси, поля минають, Ту хату, де осядуть, щасливою вважають. А це ластівка, летіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. А це солов'ї, соловейко на весні, на весні Сипли співи голосні-голосні. А це дітки зозуля. У зеленому гайку роздає вона куку -ку. діткам, мамам, татам. Вам і нам. А це журавель. Журавлики журавлі, де літали ви малі. Ми у теплі краї, у казкові гаї мандрували. Ось які птахи. Дітки, ми сьогодні з вами розглянули перелітніх птахів, які повернулися до нас навесні. Діти, я сподіваюся, вам було дуже цікаво. До побачення та до нових зустрічей!